Підготовка перев'язувального стола. Обробляємо руки гігієнічним способом, одягаємо маску та рукавички. Поверхню стола двічі з інтервалом п'ятнадцять хвилин обробляємо дезінфікуючим розчином та за допомогою корцанга серветками протираємо площу стола та бортики. Обробляємо руки, змінюємо рукавички на стерильні. Перевіряємо бікс. Дивимось на щільність закритих отворів. Перевіряємо етикетку з датою та часом стерилізації. Відкриваємо бікс. Перевіряємо забарвлення індикатора на внутрішній стороні кришки бікса. Якщо індикатор змінив колір, вклеюємо його у журнал якості контролю стерилізації. Достаємо клейонку та розташовуємо її на інструментальному столі. Беремо лоток та дістаємо ще два індикатори. Уважно дивимось, щоб суха речовина розплавилась у ампулі. Беремо стерильний лоток та викладаємо в нього два стерильних пінцети. Двома пінцетами виймаємо з біксу перше простирадло, складаємо його удвоє на витягнутих руках, не торкаючись себе, та накриваємо його на інструментальний стіл. Краї простирадла повинні звисати на двадцять-тридцять сантиметрів. Двома пінцетами достаємо друге простирадло, складаємо його у чотири рази та накриваємо таким чином, щоб один шар накрив інший. Достаємо затискачі для білизни. Двома затискачами зафіксувати простирадло з обох боків задньої сторони інструментального стола таким чином, щоб скріпити шість шарів білизни між собою.
Двома іншими затискачами зафіксувати вільні кінці з обох боків передньої сторони інструментального стола таким чином, щоб скріпити два шари білизни між собою. На один із затискачів з задньої сторони зафіксувати бірку з вказаною датою та часом. За допомогою стерильного пінцета достати хірургічний інструментарій та перев'язувальний матеріал у стерильний лоток. За допомогою двох передніх затискачів відкрити верхній шар простирадла у складку та розташувати хірургічний інструментарій і перев'язувальний матеріал. Накрити їх верхнім шаром простирадла. Стерильність перев'язувального стола зберігається три доби, якщо стіл не відкривався, шість годин, якщо стіл використовувався.